Вітаю всіх із початком цікавих подій. А саме група міжнародних вчених оголосила, що знайшла можливі сліди високорозвинених цивілізацій в космосі. Ви здивовані? Ще пак, я також. Різноманітні шарлатани часто натякали на таку можливість, але щоб аж заява групи вчених – це вперше, відколи я пам'ятаю. Але давайте по порядку. Щоб зрозуміти, що саме знайшли вчені, потрібно трохи теорії.
Фрімен Джон Дайсон, роки життя з тисяча дев'ятсот двадцять третього по дві тисячі двадцятий, був видатним британсько-американським фізиком і математиком, відомим своїми численними внесками у квантову електродинаміку, астрофізику, прикладну математику та інші галузі науки. Однією з його найвідоміших гіпотез є концепція сфери Дайсона.
Дайсон вважав, що розвиток цивілізації потребує використання все більшої і більшої кількості енергії. Тут все очевидно. Ми можемо спостерігати таку тенденцію і в розвитку нашої цивілізації. Пройшли лише кілька сотень років, а ми вже не здатні обійтися без гігават електроенергії. Згадайте недавні заяви деяких науковців, що для розробки штучного суперінтелекту потрібно все більше і більше енергії. Земним живим організмам для продовження життя потрібно похрумтіти тілами споріднених видів, а суперінтелектам потрібна електроенергія. А де її можна взяти в космосі? Як один із варіантів, можна перетворювати матерію на енергію за рахунок атомного розпаду. Це чудово. Але де ж тоді жити і з чого створювати інфраструктуру? Матерія в космосі річ дещо дефіцитна, тому залишається одне – користуватися енергією найближчої зірки. У неї достатньо маси, та й процеси виділення енергії йдуть самостійно, залишається тільки ту енергію зібрати. Ось Дайсон справедливо розсудив, що є висока ймовірність, що розвинені цивілізації будуть будувати конструкції для збору енергії зірки. Це можуть бути якісь штучні супутники, що літатимуть навколо зірки, чи якісь панелі, дзеркала, чи взагалі зашиють уловлювачами область навкруги зірки. Зрозуміло, що їх мало би бути дуже багато. І вони повинні добряче закривати зірку, інакше нема змісту будувати способи доставки енергії споживачам. Але є певні фізичні закони, які говорять, що системи, які поглинають енергію, мусять частину енергії і випромінювати у вигляді тепла. Цього уникнути не вдасться. Іншими словами, просто нагріватися. І ці панелі мали б випромінювати багато променів саме в інфрачервоному діапазоні. Ось за такими ознаками Дайсон і пропонував шукати сліди розвинених цивілізацій. Мені стало цікаво, як відрізнити теплове випромінювання відносно холодної зірки і випромінювання від сфери Дайсона.
Виявляється, що в процесі спостережень вчені давно класифікували зірки за типами, віком, розміром і чітко бачать аномалії, якщо вони існують. А сферу Дайсона можна шукати за допомогою таких ознак чи аномалій.
Інтенсивне інфрачервоне випромінювання набагато інтенсивніше, ніж буває у зірки конкретного типу. Структурні відмінності від звичайної зірки, наприклад, кільцеподібні джерела інфрачервоного випромінювання навколо зірки, супутні ознаки, інші джерела світла біля зірки, радіосигнали та інше.
Отже, вчені зібрали дані про зірки з трьох великих телескопів, які працюють саме в інфрачервоному діапазоні для аналізу. І скільки, ви думаєте, зірок було проаналізовано? П'ять мільйонів. Інформацію про п'ять мільйонів зірок віддали на обробку штучному інтелекту, і той видав сім аномалій ознаками схожих на дію сфери Дайсона. Аномалії, власне, стосувалися надзвичайно великої кількості інфрачервоного випромінювання. І це ще не все. Справа в тому, що схожі ознаки, як надто сильне інфрачервоне випромінювання, можуть свідчити і про пиловий диск навколо зірки або інші явища. Але вчені перевірили всі ці ознаки, і в даному випадку таких нюансів не було. Тобто пояснити таку інтенсивність випромінювання природніми причинами не вдалося. Ще одна цікава деталь. Всі об'єкти відносяться до М-карликів, а це невеликі зірки, менші від Сонця, холодніші і зі слабким світінням, що може свідчити як про більші потреби в енергії тих цивілізацій, що живуть біля них, і через те більша ймовірність побудови сфери Дайсона. Звісно, це також може свідчити про ще недосліджені властивості М-карликів. Так що шампанське пити ще рано, але і не розчаровуємось. Вчені запропонували використати більш серйозні телескопи для спостереження за тими об'єктами, а саме Джеймса Вебба, тож з нетерпінням чекаємо новин. Мало нам було тих штучних інтелектів, так ще інопланетяни нагрянули, сказав кіт Мартін і, стомившись від цієї грандіозної фрази, побрів перекусити.